Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 14 членів комісії. Кворум наявний, одна наша колега відсутня з поважної причини. І я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, також для стенограми зазначу, що на нашому засіданні присутні сьогодні Пашина Гринько Оксана Романівна та Хрипун Валерія Сергіївна. Доброго дня. Це є офіційні представниці ініціативних груп виборців з відкликання за народною ініціативою депутатів Феодосіївської сільської ради Обухівського району Київської області. І водночас вони є суб'єктами звернення зі скаргою, яку сьогодні буде пропонуватися включити до порядку денного нашого сьогоднішнього засідання. І переходячи до проекту порядку денного засідання, колеги, вам пропонується сьогодні проект порядку денного, до якого пропонується включити одне питання, власне, про скаргу, про відповідну скаргу. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 14 членів комісії проголосувало за, одноголосно порядок денний затверджено. І переходимо до розгляду нашого першого єдиного питання. Це питання про скаргу Пашиної Гринько Оксани Романівни та Хрипун Валерії Сергіївни, а також Чудік, зареєстровано в Центральній виборчій комісії 9 вересня 2024 року за номером 21 35 608. І це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Олег Миколаївич, шановні колеги, шановні присутні. До Центральної виборчої комісії 9 вересня 2024 року надійшла скарга Пашиної Гринько Оксани Романівни, офіційної представниці ініціативних груп виборців з відкликання за народною ініціативою депутатів Федосівської сільської ради Обухівського району Київської області, Бойка Максименка, округ номер 2, Хрипун Валерії Сергіївни, офіційної представниці ініціативних груп виборців з відкликання за народною ініціативою депутатів Федосівської селищної ради Голоти Похідні, округ номер 1, Чудік Олени Василівни, офіційної представниці ініціативної групи виборців з відкликання за народною ініціативою депутата Федосівської сільської ради Гладуша, округ номер 4, суб'єктом оскарження який визначено Обухівською районну територіальною комісією Київської області. Скаржниці в скарзі просять, зокрема, з метою забезпечення захисту виборчих прав громадян розглянути питання законності рішень Обухівської районної територіальної комісії, прийнятих 3 вересня 2024 року, скасувати всі незаконно прийняті рішення вказаної виборчої комісії.
Розглянути незаконність скасування Обухівської районної територіальної виборчої комісії всіх рішень Федосівської сільської територіальної виборчої комісії Обухівського району Київської області, зокрема рішень про відкликання депутатів Федосівської сільської ради від 24 липня 2024 року номер 1-5. Обґрунтовує так. Розглянувши скаргу та додані до неї матеріали, Центральна виборча комісія запросила необхідні матеріали від Обухівської районної територіальної виборчої комісії і Федосівської сільської територіальної виборчої комісії. Станом на час розгляду скарги інформації від Федосівської сільської територіальної виборчої комісії не надходило. Значить, розглянувши скаргу та додані до неї документи, а також вимоги, які заявляють скаржники. Звертаючись із скаргою, комісія зазначає, що ні фактично порушене питання про надання правової оцінки рішенням Обухівської районної територіальної комісії, прийнятим на її засідання 3 вересня 2024 року, а скаржники не погоджуючись з ними і просять їх скасувати. Враховуючи те, що Центральна виборча комісія здійснює нагляд за додержанням законодавства про вибори, а питання, віднесені до відкликання депутатів за народною ініціативою, належать до питань, віднесених до дії законодавства про місцеве самоврядування, комісія констатує, що вказану скаргу необхідно залишити без розгляду по суті. Одночасно хотів би звернути увагу, що інформація, надана в скарзі щодо діяльності Обухівської ТВК щодо скасування рішення Федосівської районної територіальної виборчої комісії, свого підтвердження не знайшла. Станом на зараз вказані рішення є чинними. З огляду на вказане, Центральній виборчій комісії на підставі Закону України про Центральну виборчу комісію, Виборчого кодексу України пропонується відповідну скаргу залишити без розгляду по суті. Копію постанови надіслати скаржникам Обухівській районній територіальній виборчій комісії та Федосівській сільській територіальній виборчій комісії Обухівського району Київської області. Постанову оприлюднити на нашому офіційному сайті. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Немає запитань. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також немає. Таким чином, серед членів комісії немає бажаючих взяти участь в обговоренні, але є бажання виступити, я так розумію, представників, не представників, а безпосередньо суб'єктів звернення зі скаргою, так? Будь ласка, підійдіть, будь ласка, до мікрофону. У нас ведеться стенограма, ваш виступ фіксується, тому, будь ласка, підійдіть до мікрофона і в межах регламенту 3 хвилини ми вас Готові послухати. Дякую.
Хрипун Валерія, представниця ініціативної групи по відкликанню депутатів першого округу села Ходосівка, депутатів Пахатні і Галоти. І, значить, я тут знаходжусь і не сама. За моїми плечима зараз стоїть просто 700 людей, які підписали про відкликання депутатів. Їхні дані, які були зібрані, це персональні дані цих людей, які не мають бути розголошені. І ведеться якась дивна, абсолютно зараз безпрецедентна боротьба за владне крісло в нашій громаді. Йде просто аморальні вчинки відбуваються. І наслідком цього на сьогоднішній день є сьогоднішні події в цій залі. Це ви, які намагаєтеся все це скасувати. Люди, які виявили своє волевиявлення і вирішили відкликати депутатів, ви зараз хочете просто все це скасувати і надати всі персональні їхні дані тим, хто цим керує. Таким от чином. Вибачте, трохи, звісно, хвилююсь, але що я хочу сказати. Районна комісія, вона абсолютно безпідставно, беззаконно вчинила, відмінив постанову 45. Ця постанова 45, вона відкликала просто мертвих душ з нашої сільської ТВК. Сільська ТВК була не робоча, в неї не було кворума, тому голова комісії Пархоменко подав всі документи до районної ТВК для того, щоб зменшити цей кворум і для того, щоб розблокувати і можна було б відкликати депутатів за волевиявленням людей. Таким чином все і відбулося, і все було по закону. Є 351 постанова ваша ЦВК, яка передусматрює той пакет документів, який треба було надати. Було надано все. Чому районна ТВК це спростовує? На це засідання люди від громадськості, представники, не були допущені. Була допущена єдина тільки від представників громади Оксана Пашина Гринько, яка була не на повному розгляді, а тільки на маленькій частинці. Але на цій маленькій частинці вона засідання була свідком того, як голова комісії районної ТВК оголосив, що треба відмінити постанову, тому що подана людина Волошин, на прізвище Волошин, яка не склала присягу, але присяга її була. І він її показав комісії.
Але по факту виходить, що вона не була відкликана, вона була залишена комісією попередньою, тому ця постанова це була просто чиста маніпуляція. У нас є відео, якщо вам буде цікаво, то де голова комісії Котелевський доводить саме ці факти, які я зараз оголошую, озвучую. Значить, комісія проголосувала за те, щоб відкликати, тільки основуясь на тому, що ця людина здала присягу. Але 10 днів не було рішення районної ТВК. Вони дуже довго думали, які в лапках законні дії спонукали їх відкликати постанову 45. І коли постанова оця вийшла, 52, в неї жодного слова не було про Волошин, яка склала присягу. Тому що він зрозумів, що це була помилка його доводи. Зато натомість з'явились дві інші причини. Просто, вибачте, висмоктані із повітря. Перша причина скасування постанови – це те, що ті люди, які не склали присягу, немає достатніх доказів того, що вони були на засіданні. Вибачте, яким чином таке може бути? Є протокол, є люди, які присутні. Це фіксується секретарем. Це хіба протокол не доказ того, що люди були не присутні? Це одна видумана причина. І друга причина, що дві людини, які були подані на відкликання, вони за кордоном. Вони виїхали за кордон і вони прислали стенограми. Є їхні стенограми. Це що, не доказ? Це теж є доказ. На основі цих фіктивних фактів була скасована особиста постанова районної ТВК, що є просто грубим порушенням волевиявлення людей і грубим порушенням взагалі законодавства. Я медик, але я читала, вимушена читати Виборчий кодекс. Є стаття 36, яка взагалі не допускає скасування постанови своєї, тільки вищестоящою комісією. Це один момент. І є другий ще момент незаконності дії районної ТВК. Це такий закон номер 2073 дроб 9 від 17.02.22 року. Він говорить про реалізацію конституційного права громадян брати участь у всеукраїнському місцевих Ой, зараз, вибачте.
Він іде про адміністративну процедуру.
Валерія Сергіївна, ви в два рази перебрали регламент, ми, в принципі, закони знаємо.
Я закінчую. Я закінчую, це останнє.
Добре, закінчуйте, будь ласка.
Постанову не можна скасувати.
Будь ласка, закінчуйте.
Постанову можна або відкликати, або визнати її недійсним. Ні того, ні того зроблено не було. Будь ласка, послухайте ці доводи уважно, візьміть до відома і скасуйте їхнє скасування, незаконне скасування постанови 45 і як наслідок номер 2 рекомендацію скасувати відкликання. Дякую. Дуже прошу, подивіться на вулицю, з нами купа людей, виборів наших. Ми чекаємо від вас справедливого рішення, бо це демократична країна. Ми дуже сподіваємося на демократичний розгляд, на законність. Дуже дякую.
Дякую, Валерія Сергіївна. До Валерія Сергіївна,
У вас декілька запитань.
можете відповісти?
Да, можете відповісти. Скажіть, будь ласка, ви з моєї доповіді, оскільки ви представляєте людей, чітко усвідомлені, що перевіркою Центральної виборчої комісії скасування будь-яких рішень Федосівської сільської ТВК не встановлено. Всі рішення ТВК діють. Вони не вийшли за межі своїх повноважень і жодного рішення не скасували. Те, про що ви просили в скарзі. Ви це усвідомите, що те, що ви просили в скарзі, ЦВК перевірено, жодної постанови Федосівської ТВК не скасовано, воно в силі. Да, про відкликання депутатів.
Дивіться, просто
Хвилинку, я не дискутую з вами, так чи ні? Ви знаєте, ви усвідомлюєте це. От можете відповідати на моє питання, будь ласка, без дискусії. Так? Ви усвідомлюєте, жодної постанови ТВК не скасовано. Обухівською районною комісією не скасовано.
Я усвідомлюю це, але справа в тому, що ще не було рішення опубліковано, так як по закону воно должно було опубліковано бути районної ТВК на наступний день.
Добре.
Вони його опублікували через 10 днів, тому ми для того, щоб встигнути в сроки, подали скаргу, щоб досягти його розгляду.
Зрозуміло.
Дякую.
Значить, зрозуміло, вам зрозуміло, що дії, скажімо, будь-якої Федосівської РТВК щодо відкликання депутатів не і всі дії, пов'язані з цими питаннями, не є предметом розгляду Центральної виборчої комісії, оскільки ми не наділені правом контролю за законодавством про місцеве самоврядування.
Це прерогатива районної
Це прерогатива суду.
І, да, а суду.
Так.
Або вищестоящої комісії, або суду. Ні?
Ні, суд, тільки суду.
В цьому питанні суду.
Я просто хотів на цьому, оскільки це питання транслюється в прямому ефірі, щоб ми констатували ці питання. Перше, всі рішення Федосівської селищної територіальної комісії лишаються чинним. Районної територіальної виборчої комісії, звертаю увагу колег, жодних рішень не скасовано, вона за межі своєї компетенції не виходила.
Далі, значить, звертаю увагу, знову ж таки, привертаю увагу колег. До Центральної комісії оскаржується бездіяльність. Бездіяльність, не діяльність, а бездіяльність. Про бездіяльність Обухівської районної ТВК з тих матеріалів, які у нас є, в матеріалах не йдеться. Діяльність комісії, знову ж таки, на жаль, оскаржується до суду. Це не компетенція Центральної виборчої комісії. Так побудоване законодавство.
Можна ремарочку? Можна дуже коротко постараюсь.
Да.
Дивіться, ми в суді оскаржуємо бездіяльність сільської Феодосійської територіальної комісії. Вона не набирала кворуму. І якраз постанова 45 її діяльність розблокувала. Вона стала діяльна. Все було подано по закону, все по постанові 351, всі документи. Передивіться уважно документи, поцікавтеся.
Ще раз кажу.
Все було подано.
Мова йде про бездіяльність чи про діяльність?
Але її скасування районної комісії заблокувало її знов.
Все. Мова йде про діяльність, правда ж?
Зараз вона знов стала бездіяльна і
Я кажу про Обухівське ТВК, мова йде про діяльність її, з її боку, чи про бездіяльність?
за неправомірну незаконну діяльність.
Ще раз, діяльність. Дякую.
Дякую. Є до мене питання?
Юрій Рамазанович, це питання, так?
Так, у мене питання до вас. Дивіться, з досвіду. Ви викликаєте симпатію мою, тому я вирішив трошки вам, ну, якби, роз'яснити, що відбувається. Тут не опоненти вам, вам намагаються навпаки дати певне розуміння, яким чином діяти для того, щоб ваші законні права захистити. Перше, що намагався вам донести заступник голови комісії, що ми не маємо можливостей, навіть якби ми дуже хотіли, не можемо втручатися в діяльність інших комісій, в діяльність. Навіть якщо вони діють неправильно, ми не можемо їхні рішення міняти, впливати і так далі. Якщо вони не діють, тобто законна, незаконна бездіяльність, от тоді ми можемо спонукати їх діяти. Ви зараз оскаржуєте не вашу територіальну діяльність вашої комісії, а районної. Відповідно, ми розглядаємо діяльність районної. Вона діяла, ви самі кажете, що вона діяла просто не так, як ви вважаєте справедливо.
Вона діяла, щоб зробити бездіяльною.
Точно. Так от дивіться. Так от в цьому контексті ви написали скаргу і маєте на це право, але мали занести цю скаргу не до нас, а до суду. Бо ми можемо вас послухати, вникнути, будемо враховувати в своїй роботі обов'язково. Це сигнали, які ми розглядаємо і звертаємо увагу. І Сергій Олегович, куратор Київської області, він звертає на це увагу, працює над цим. Але для того, щоб вам добитися результату, якщо вас не влаштовує якісь рішення, якась діяльність районної комісії, то єдине місце, де ви можете це оскаржити, за законом. Нам просто забрали це право.
Це суд.
А як же стаття 36, пункт 15 Виборчого кодексу?
Оце те, що намагається вам донести. От він нам дає можливість впливати в момент, коли є бездіяльність. Вони нічого не роблять. От коли вони нічого не роблять, у нас виникає можливість. Бо це певною мірою спеціально зроблено, щоб не було ніякого адміністративного тиску на територіальні комісії, щоб вони мали певну самостійність. Ви розумієте? Це не нами придумано. Ми правозастосовчий орган, а це зроблено Верховною Радою в законі для того, щоб забезпечити оцю, ну, скажімо так, автономність або незалежність діяльності територіальних виборчих комісій. Оце те,
Вибачте, ви згодні, що районна комісія зробила беззаконня?
я не маю права під стенограму давати оцінку їхній роботі.
Незаконно. Я тільки що покроково описала, що відбулося.
Ми розуміємо.
І цьому всі докази є.
Прекрасно. Але ми не уповноважені це оцінювати. От в чому проблема.
Ви вповноважені відмінити постанову, яку незаконно прийняли.
Ну, ви нас,
Тому що вона затрагиває волевиявлення людей.
ще раз вам кажу, ми можемо оцінювати тільки бездіяльність. Оце те важливо, що до вас намагалися донести. Друге, що вам намагалися донести, це те, що всі постанови вашої місцевої територіальної комісії є чинними.
Я почула. До яких пір? Поки не збереться нова комісія з новою головою, які всі поміняли.
На жаль, право так працює, що кожен може вчиняти якісь дії, і сторона, яка не задоволена цими діями або вважає їх незаконними, має право оскаржити. На жаль, це ж відношення і взагалі питання зіткнення певних інтересів, які склалися в вашій громаді. Так же? Ну, будемо відверті. І, відповідно, ви маєте бути готові, якщо ви маєте певну позицію, захищати її в правовий спосіб.
Да, нам треба буде...
І якщо ви кажете, до якогось моменту, да, якщо вони вчинять якісь дії, ви будете вчиняти свого боку дії. Так працює правова держава. І якщо виникне ситуація, коли вони не діють, не виконують визначені законом свої функції, ви можете до нас скаржити, і ми їх будемо спонукати. Єдине, що ми не можемо залазити і керувати ними. Оцього ми робити не можемо. Якщо вони будуть діяти, але не так, як ви вважаєте, є законним, ви маєте право це оскаржити, але в суді. Зрозуміло? Оце те, що я хотів вам сказати якраз, бо склалася така от, ну, і ситуація, начебто ви нас обвинувачуєте в чому, що ми розголосимо дані, що ми упереджені, що ми діємо на боці якоїсь сторони.
Ми вас шукаємо підтримку.
Точно цього нема. Точно цього нема. Ми просто не можемо вийти за межі наших повноважень.
І навіть вам, співчуваючи як людині, яка не байдужа, яка представляє людей, яка ну, щиро прагне добитися справедливості, ми не можемо виходити за свої повноваження. Тому доповідач і куратор регіону вам визначив і дав вам якби сигнал, що тут порушень ваших прав не допустять. Оце важлива річ. Дякую.
Дякую.
Дякую. Таким чином, ми завершуємо обговорення. Чи є потреба в доповідача в заключному слові? Є? Будь ласка, Сергій Олегович.
Шановні колеги, я ще раз звертаю увагу, що ми розглянули скаргу, витребували всі необхідні документи. Жодного рішення Федосівської селищної ТВК Обухівської районної територіальної виборчої комісії не скасовано. Ще раз наголошую. Далі хотів би ще раз наголосити, що питання відкликання депутатів, всі пов'язані з цим норми, відносяться до законодавства про місцеве самоврядування. Центральна виборча комісія нагляд за законодавством про місцеве самоврядування і статусом депутатів місцевих рад не здійснює. Це виключні повноваження Федосівської сільської територіальної виборчої комісії в цьому випадку. Да. Що стосується з певних питань, пов'язаних з відкликанням, питання розглядаються в суді, в Київському обласному адміністративному суді. І, можливо, там знайдуть свою відповідь. Прошу підтримати проект постанови.
Дякую. На цьому завершуємо обговорення і переходимо до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого порядку питання денного. Хто за, прошу голосувати. 13 за, хто проти? Немає, хто утримався? Один член комісії утримався. Таким чином, рішення комісії прийнято більшістю голосів. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую Сергію Олеговичу за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.